На Тернопільщині чоловік рік уникав мобілізації через місця, де йому вручили дві повістки. У Тернопільській області до трьох років позбавлення волі засудили чоловіка, який отримав дві повістки, проте ухилявся від мобілізації. На суді він провину заперечив та заявив, що працівники Т Ц К вручали йому повістки не за місцем проживання. Про це йдеться у вироку Кременецького районного суду Тернопільської області від двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. року. За даними суду, чоловіка визнали придатним до військової служби. Першу повістку він отримав двадцять третього березня дві тисячі двадцять третього року на своїй земельній ділянці, проте так і не прийшов до Т Ц К. третього травня дві тисячі двадцять третього року чоловіку повторно вручили повістку, проте він знову не прийшов до військкомату, на суді чоловік провину заперечив. Він пояснив, що за результатами військово-лікарської комісії він був визнаний придатним для проходження військової служби. Отримав дві повістки, а саме у березні дві тисячі двадцять третього року на городі, а у травні дві тисячі двадцять третього року в центрі М. Почаєва, а не за місцем проживання. двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року прийшов до Кременецького Р Т Ц К близько одинадцятої години, щоб пояснити про причини неявки, однак біля брами були двоє військових, які його не пропустили до військкомату. Житель Тернопільщини заявив, що він не ухилянт, але служити не хоче, бо він доглядає маму та має хворе серце. Водночас підсудний не оскаржував рішення В Л К. Суд визнав чоловіка винним за статтею триста тридцять шість Кримінальний кодекс України та засудив до трьох років позбавлення волі. Вирок суду, нагадаємо, в Івано-Франківській області до іспитового терміну засудили чоловіка, який отримав повістку, проте майже рік ховався від мобілізації. На суді він заявив, що готовий служити.